А як створюється натуральна і якісна олія? Сьогодні ти почуєш відгук від Хонзи з Чехії, який замовив у нас маслопрес на тридцять тонн із капролоновою діжкою. Ми допомогли йому з вибором та запуском, і тепер він готовий поділитися своїм досвідом.
Chtěl bych poděkovat firmě Craft Oil z Ukrajiny.
Вітаю! Хочу подякувати українській компанії Craft Oil. Я замовив ось таку капролонову бочку, і вона приїхала всього за тиждень.
Objednal jsem si tady ten soudek na lisování oleje zastudena.
Тому можу сміливо рекомендувати.
Přišel mi během týdne, můžu vřele doporučit.
Це топовий варіант на ринку.
Je to jednička na trhu.
Замовив її, тому що працювати з дерев'яною мені було не дуже зручно.
Objednal jsem si to kvůli tomu, že nejsem spokojený s dřevěným.
А ця бочка з надставкою просто супер.
Otočná nálevka, nastavovací kroužek, dvě kolečka zátěžový.
Також в комплекті було ще два блинчики.
Vřele doporučuji.
Дякую.
Craft Oil z Ukrajiny.
Craft Oil з України, ви супер.
Díky.
Ще один доказ, що якісне обладнання – це запорука успішного виробництва. Якщо тобі теж потрібен надійний, такий же ж маслопрес, звертайся до нас, і ми підберемо найкращий варіант для твого бізнесу.